На початку серпня двадцять другого року до нас прибилось ось таке гарне кошеня. На вулиці стояла чудова тепла погода. Ми зігріли трохи води та викупали цю істоту, позбавивши її від багатьох окупантів та мешканців. Кошеня потихеньку росло, а за декілька місяців ми зробили всі необхідні щеплення та прогнали глистів. Час від часу ми купуємо іграшки нашому кошеняті. Вона росте дуже кумедною та грайливою. Після наших спостережень за кошеням ми назвали її Мілою. Оскільки на роботу приїжджає Ельза, це єдина тварина, з якою може спілкуватись Міла.
Эльза, иди сюда. Эльза.
Зараз їй десь п'ять місяців. Вона в офісі знаходить різні забави та іграшки. Іграшкою для неї може бути навіть звичайний папірець, ручка, олівець. А також вона залюбки грається зі шнурками від черевиків. Якщо якесь крісло вільне, Міла не впустить свій шанс розлягтись та виспатись в ньому. Вона ж господарка офісу, наша Міла. Якщо їй вже не цікаво лежати в кріслі, може лягти в лежанку Ельзи, яка тим часом лежить на підлозі.
Шо, Мила, отжала у Эльзы место, да? Эльза, у тебя Мила место отжала, да? Теперь ты бездомная, безместная.
Підписуйтесь на наш канал, дивіться наступні історії про Мілу та Ельзу. Ставте лайки, лишайте коменти. До нових зустрічей!